Вітанки, мене звати Арсен, і на цьому каналі я буду підіймати важливі або хвилюючі мене теми. Простіше теми, від яких мене бомбить. Декілька днів тому YouTube підкинув мені відео, обкладинку якого прикрашало слово «сексизм» та сумне чоловіче обличчя. Я ніколи не бачив відео цього пана, тому подумав, що це може бути адекватний контент. Спойлер, ні. На цьому я закінчую свою передмову. В мене є ноутбук, який ви не бачите, і давайте послухаємо, що нам нового розкажуть про сексизм. Я не маю бажання показувати вам даного персонажа, тому просто замилю його.
Хто такі сексисти? Хлопці, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми поговоримо про дуже ключовий момент. Чому загалом я вирішив розібрати цю тему? А тому що на просторах інтернету дуже часто зараз можна зустріти демонізацію чоловічих бажань та вихвалення традиційної моделі мислення та поведінки загалом у чоловіків. І зараз клеймо сексистів дають всім без розбору. Тим, хто має традиційне мислення, слідує своїй природі та любить свою жінку, і тим, хто ментально і навіть фізично подавляє жінку, вважаючи, що вона гірша від чоловіка, принижуючи її достоинство. Давайте розбиратися, щоб нарешті поставити всі крапки над «і». Сексизм, простими словами, це гендерна дискримінація чи дискримінація за статтю. Тобто і певне упередження, що одна стать вважає себе кращою від іншої. І тут нам, чоловікам, дуже важливо пам'ятати, що якщо ти прагнеш до сили, до традиційної моделі поведінки, та ти притримуєшся її, це не те саме, що бути сексистом. Бо зараз, як ми бачимо, дуже часто це прирівнюють одне до одного.
Окей, почнемо з банального. Вікіпедія. Сексизм – упередження чи дискримінація людей через їхню стать або гендер. Це поняття пов'язане зі стереотипами та гендерними ролями. Напевно, це традиційна модель мислення не дозволила йому прочитати більше одного речення з Вікіпедії. Якщо ти вживаєш словосполучення на кшталт «традиційна модель мислення», чим підкріплюєш гендерні стереотипи про сильних та беземоційних чоловіків та тендітних та слабких жінок, то ти сексист. І тут навіть прирівнювати нічого не треба. Хоча, можливо, автор відео мав щось інше на увазі. Давайте послухаємо.
Чоловікам з розвиненим жіночим початком собі та агресивно налаштованим дамам дуже вигідно займатися підміною понять та вішати на всіх чоловіків, які не є зручними для соціуму, клеймо сексистів.
Чоловікам з розвиненим жіночим початком та агресивно налаштованим дамам. А де класика? Де жінки з яйцями? Все одно ця фраза менш сексистською не стала. Дарма старався.
Так вигідніше нав'язати свою пропаганду.
Це ж ось ця сумнозвісна пропаганда фемінізму. Її ще на одному заводі з пропагандою гомосексуальності роблять. Ви що, не знали?
Але давайте будемо об'єктивними, хлопці. Я в жодному разі не переконую, що сексистів немає. Вони є, присутні, сто відсотків. Але їх не так багато, як про це нам говорять в інтернеті. Та, там, зайти на Тік-ток, одні сексисти по факту з'являються. Мені вже стільки раз клеймо сексиста дали, да? Я вже просто, мені стає смішно з цього. Не всі чоловіки сексисти, так само, як і не всі жінки меркантильні. Узагальнення загалом створене для того, щоб демонізувати одну із статей. Вловлюєте цей момент, так?
Запам'ятайте, ось є сексисти, а він не такий, він хороший чоловік. Так ніхто й не каже, що всі чоловіки сексисти. Це не щось притаманне лише чоловікам. Будь-яка людина, незалежно від статі та гендеру, може проявляти сексизм. Просто страждають від нього найбільше всього жінки. Це світова статистика. Чоловіки теж страждають від сексизму та патріархальної системи, яка досі працює в нашому суспільстві. Але давайте поговоримо про це у кінці відео.
Як виглядає стандартний сексист? Це чувак, який зазвичай недоотримав любові від мами, або взагалі не мав її під час формування себе, і через це в нього сформувалась образа на неї. Цю образу він глибоко ховає в собі і всю ненависть спрямовує на жінок. Він вважає жінок гіршими у всьому, подавляє жінку психологічно та використовує різний спектр маніпуляцій, щоб вона боялась будь-що зробити. Сюди ж можна додати аб'юз. І зазвичай показує практика, це все йде не тільки з ментальними моментами, а інколи фізична сила також присутня.
Ми поки що візьмемо за дужки, що є багато видів сексизму. І агресивний сексизм, який описує цей персонаж, є тільки одним з основних видів. А те, що ллється з його рота, можна охарактеризувати як доброзичливий сексизм. Хоча я можу і помилятись. А от декілька причин виникнення сексизму. Традиційні гендерні ролі, що передаються від батьків та вчителів. Правові системи, які забезпечують диференційоване ставлення за ознакою статі. Сексистські стереотипи та висловлювання, поширені в масовій культурі та засобах масової інформації. Важливо пам'ятати, що особи будь-якої статі можуть проявляти сексизм або сприяти сексистському ставленню. Так, причин може бути дуже багато, але засновані вони всі на нормалізації та поширенні гендерних стереотипів, так званих традиційних моделях.
Це справді травмовані чуваки, їм треба пропрацьовувати свою травму на маму і загалом покращувати ці моменти в своїй голові і тільки тоді будувати стосунки. Але саме неусвідомлення того, що людина має цю проблему і створює проблему сексизму, та? Створює проблему, що вона вважає, що жінки це нуль, що жінки це ніщо, їх не можна поважати, що вони не заслуговують на повагу, що в нього є своя травма, і він відносно цієї травми подавляє всіх інших. Розумієте? Я доволі часто бачу чоловіків в себе в коментарях, які пишуть, деякі такі коментарі доволі дивні. І я розумію, ребят, я не з вами. Тобто в мене традиційна модель мислення і поведінки, але я не з вами, я не підтримую те, що всі жінки меркантильні, що всі жінки зраджують, і так далі, і так далі. Тобто я не прихильник цього, тому що коли ми узагальнюємо щось, ми стаємо по факту на одну із сторін, да? І ти стаєш ворогом жінок по факту. Я не є ворогом жінок, і жінки не є моїм ворогом. Я люблю жінок, і я щаслива людина, тобто в мене ніколи не було з цим моментів. Але коли ми бачимо, що людина має ці травми, то треба це пропрацьовувати, розумієш? Тому що потім про гармонійну сім'ю взагалі не може йти розмови.
Будь-які травми корисно пропрацьовувати і робити це зі спеціалістом. В першу чергу треба не соромитись попросити про допомогу, визнати свої проблеми та потреби. Це дуже сміливий вчинок, і я знаю особисто, наскільки важко це може бути. Робота зі своїм ментальним здоров'ям може сильно вплинути на ваше життя. Звісно, це не панацея, і за один-два сеанси ніяких змін ви не відчуєте, але планомірна робота над собою з правильним спеціалістом дає вам можливість краще розуміти себе та свої емоції. Але він каже зовсім не про це. В нашій країні психотерапія залишається дуже демонізованою, що тягне за собою багато наслідків. Люди не хочуть звертатись до справжніх спеціалістів, вони йдуть на консультації до ось таких шарлатанів, які тільки закріплюють в їх головах стереотипи та гендерні ролі. Від цього стає сумно.
Окей, з цим ми розібралися. А як щодо чоловіків, які мають традиційну модель мислення, які самостійно вирішили зайняти роль лідера в сім'ї, як це і відповідає їхній природі, вони вирішили забезпечувати свою сім'ю фінансово та взяти певні обов'язки на себе, тому що вони відчувають, що так, так має бути, та вони відповідають своїм принципам, своїй ідеології, згідно якої вони живуть як щаслива одиниця, та роблять все для того, щоб сім'я нічого не потребувала. Як щодо них? Чоловіки з традиційною моделлю мислення не вірять в рівноправ'я у стосунках між чоловіком та жінкою, бо це суперечить їхній природі та принципам. І тут я хочу зауважити, у чоловіка є свої обов'язки в стосунках, а у жінки свої. І кожен із них унікальний. Я вважаю, що чоловік має свою місію, да? Жінка має свою. І я дуже не люблю, коли люди, що в соціумі дуже класно видно, показують, що чоловік може робити і то, і то, і жінка може бути і те, і те. Розумієте? Тобто нема чітко поділених обов'язків в стосунках між чоловіком і жінкою. Тоді відбувається хаос.
Я не сексист, я поважаю жінок, але визнавати їх рівними я, звісно, не буду. Чувак, серйозно? Що за прутню ти несеш? Ти сам себе чуєш? Нема нічого питомо жіночого або чоловічого. Є десятиліття стереотипів, нав'язування хлопцям та дівчатам конкретної моделі поведінки. Розділення обов'язків у парах – це прекрасно, але нема заздалегідь визначених ролей. Чоловік може бути домогосподарем, більше часу приділяти вихованню дітей, а жінка може забезпечувати сім'ю. І навпаки, люди можуть працювати удвох та не народжувати дітей взагалі. Все це залежить тільки від бажання кожної окремо взятої пари. І це я ще не зачіпав тему стосунків гомосексуальних пар. Хоча я вже можу уявити, що цей персонаж відповість на це питання. Кожен має повне право обирати формат, який влаштовує обох партнерів. Але в будь-якому випадку партнери у стосунках є рівноправними, і думка кожного партнера є рівноцінною.
Тоді я просто зустрічаю це, що жінка може виконувати всі ті самі обов'язки, що й чоловік. Давайте говорити відверто. Може. З точки зору фізики, та людина може заробляти ті самі гроші, навіть більші гроші може заробляти, ніж чоловік. Вона може побудувати власну кар'єру, класну кар'єру. Але давай говорити відверто, чи тобі, як чоловіку, буде важливо, чи жінка реалізувала себе в кар'єрі. Більшість жінок не розуміє, що чоловікам все одно, наскільки вона успішна в кар'єрі.
Поблажливе ставлення та приниження ролі жінок у суспільстві. Можливо, зараз хтось здивується, але жінки можуть будувати кар'єру, тому що самі так хочуть. В першу чергу заради себе. Так само, як і чоловіки. Це в першу чергу залежить від цінностей та пріоритетів кожної людини. Давайте далі.
От, на жаль, більшість жінок не усвідомлюють цього моменту. От коли я отримую якесь повідомлення від жінки, вона каже: Діма, я там реалізувала себе в кар'єрі, я там заробляю стільки-то грошей, я реально дивуюсь, деколи дівчата такі бабки загрібають, що вау. Але я розумію, що чоловікам, в принципі, до лампочки, скільки жінка заробляє. Особливо саме тим чоловікам, які прагнуть до сили, розумієте? Тому що сильний чоловік, який вважає себе таким, він хоче, щоб сім'я будувалась гармонійно. Він, наприклад, не хоче бачити, що його жінка не поряд біля нього, що вона весь час пропадає на проектах. Це не означає, знаєте, що жінка не повинна бути зайнята. Ні, вона має жити щасливе життя. Вона має займатися своїм, своєю справою, своєю хобі. Але коли я бачу, що ну, люди не хочуть в стосунках притримуватись кожен своїх обов'язків і хочуть забирати чужі обов'язки на себе, то виходять конфлікти. От розкажу вам історію. Нещодавно до мене звернулася людина на онлайн-сесію, розібрати її особливу ситуацію. Він вважав, що вона особлива, але ситуація насправді не була особливою. Фішка в тому, що він почав стосунки з жінкою, яка була дуже сфокусована на кар'єрі. Дуже сфокусована. Ну, тобто, вона навіть не була готова там виділяти час там раз-два рази в тиждень на те, щоб провести час з ним. Да? Кожен чоловік, який хоче мати гармонійну сім'ю, він хоче, щоб час виділяли йому, а тому що він вважає, що він заслуговує на це, і це нормально. Так само це стосується, як чоловік має виділяти час і на свою кохану людину. Це працює в обидві сторони. Але загалом я веду до того, що ця ситуація підсвітила, він каже: Діма, ніби є стосунки, а ніби нема. От круто, звісно, що вона там заробляє, вона там може собі дозволити, але каже, мені похер на це, тому що я можу її забезпечити, там, я можу фінансово допомагати їй не працювати так багато. І людина каже, ну вони розійшлися через певний період часу, каже, він завершив ці стосунки, тому що він не може так жити. І багато людей не усвідомлюють, що ти
Вибач, Арчі. А ти її спитав, чи хоче вона цього, чи хоче вона бути фінансово залежною, що теж є великою проблемою та часто виступає складовою домашнього насилля, тому що гроші – це влада, особливо в аб'юзивних стосунках. А взагалі розповідаю класний лайфхак. Коли ви починаєте стосунки, то можна обговорити свої пріоритети, цінності та плани на подальше життя. Це мінімізує кількість таких проблем. Треба просто розмовляти словами через рот. Повністю адекватне рішення не будувати стосунки з людиною, яка має інші пріоритети. Щось я занадто багато логіки хочу від цього відео.
Давайте продовжимо.
можеш бути так само. От і багато жінок, зокрема, не усвідомлюють цього моменту, що вони можуть все досягнути, що, що чоловік. Тобто тут немає такого, що чоловік може, що жінка не може. Ні. В двадцять першому столітті може всі однаково все досягати. Але питання в тому, що ми чекаємо у висновку. Якщо ти в тридцять п'ять років, умовно, стала успішною, і ти хочеш сім'ю, ну не розраховуй на те, що там чоловік тридцяти п'яти років зверне на тебе увагу. Тому що життя – це жорстока штука. І я дуже часто це говорю ребятам, молодим пацанам говорю, наприклад, ви повинні себе створити, заробляти гроші, щоб на вас звернули увагу, щоб ви повинні стати кращою версією себе, щоб на вас звернули увагу. Ви повинні стати харизматичнішими, щоб на вас звернули увагу. Але коли, умовно, жінка все життя віддала кар'єрі, да, і потім вона очікує, що на неї звернуть увагу сильні чоловіки, на жаль, не звернуть, на жаль, не звернуть. І це неприємна правда, але я це дуже часто зустрічаю, тому що коли я спілкуюся з старшими чуваками, вони кажуть, а навіщо мені жінка мого віку? Каже, я хочу молодшу жінку. Я заплатив ціну, умовно, я багато працював, щоб у висновку жити тим життям, яким я хочу. Я хочу біля себе мати жінку, яка народить мені там багатьох дітей і так далі.
Я навіть не знаю, що тут коментувати. А ти кому будеш потрібен в тридцять п'ять, га? Сім'ю захотів? А раніше чому головою не думав? Нагулявся? А часики то тікають. Якщо серйозно, тут нема нічого нового. Звичайний сексистський тейк, забороняючи жінкам старіти, який підкріплює комплекси про жіночу красу та показує його неповагу до жінок.
Знову ж таки, це все дуже суб'єктивно. Дуже суб'єктивно, да? Але я ж говорю про традиційну модель мислення. Традиційна модель мислення – це коли чоловік хоче мати сім'ю, це коли чоловік позиціонує себе як лідер сім'ї, це чувак, який бере відповідальність і не боїться її брати, тому що він відчуває, що він може, да? Не тому, що він там очкошник і думає, блін, я должен, должен. Ні, тому що ти просто можеш і ти береш, от вся різниця, да? І коли я розказую деякі моменти, вони в багатьох випадках не подобаються жінкам. Але це реальність, від реальності не втекти. Ти можеш будувати свою реальність, але не очікуй, що реальність суспільства буде підлаштовуватись під твою реальність, да?
О, пацанські цитати під'їхали.
Твою реальність, да? Тобто людина може жити в своїй бульбашці, це без проблем. Але коли, наприклад, прийде певна точка, що вона зустрінеться з реальністю, їй буде дуже-дуже боляче, дуже боляче. Розумієте? Тому що чоловіки завжди будуть хотіти, наприклад, база, ґрунт зараз скажу.
Підґрунтя.
Підґрунтя, да.
Що чоловіки завжди будуть хотіти жінок з класним минулим. Ну, щоб спокійним минулим, що він не розуміє, що жінка тримала свою вірність чи щось в тому плані. А жінки, в свою чергу, завжди будуть хотіти забезпеченого життя. І це нормально, тому що так працює біологія. Так працює біологія, і багато людей чомусь не хочуть цього сприймати. Багато чоловіків не хочуть усвідомлювати, що поки вони себе не створять, вони нахрен нікому не будуть потрібні. Те саме стосується жінок. Вони думають, що вони свою молодість класно проведуть, погуляють, а потім прийдуть і зустрінуть сильного чоловіка, який з нею там одружиться. Та не одружиться він на ній, тому що він себе поважає. Він розуміє, що є багато жінок, які звернуть на нього увагу, і при тому вони тримали вірність, по факту не, не проводили такий спосіб життя, який для нього є неприйнятним, розумієте?
Значить, узагальнення – це погано. Але зараз він узагальнює і чоловіків, і жінок. Не всі жінки меркантильні. Але тепер виявляється, що всі. А ще всі чоловіки хочуть будувати сім'ю тільки з цнотливою жінкою.
По першим двом пунктам мені навіть сказати нема чого. Хлопче, ти дуже послідовний, так тримати. А от з приводу цнотливості, я вважаю, що саме чоловік повинен берегти себе до весілля. Тому що в нас кількість фрикцій статевого члена обмежена на життя, а потім все, його можна викидати. Чому ти про це не розказуєш? Це ж біологія. Це я тільки що вигадав нову псевдонаукову теорію? Чи така вже є? Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Окей, якщо бути серйозним, по-перше, це слатшеймінг. А по-друге, я не скажу нічого нового. Ви чули цю фразу мільйон разів, але я теж її повторю. Сексуальний досвід – це просто сексуальний досвід. Він не робить нікого брудним або використаним. А для тих, хто вірить у міфи про збільшення вагіни від кількості статевих партнерів чи у телегонію, в мене для вас дуже погані новини. Це все псевдонаукові теорії, які давно спростували. Телегонію взагалі спростували більше ста років тому, але знаходяться люди, які досі в це вірять. На жаль, я особисто знаю таку особу.
Якщо ми загалом говоримо за чоловіків з традиційною моделлю мислення, то можна сказати ще наступне. Чоловік, який живе згідно своєї природи, він власний. Для нього важливо, щоб жінка не піддавала сумніву його рішення, хоч він здатний адекватно вислухати її думку. І якщо ця думка є раціональнішою від його власної, він може спокійно прийняти її. Такі чоловіки цінують факти, а не емоції.
Перекладаю, я буду знецінювати все, що кажуть мені жінки, якщо мені це не сподобається.
І от коли чоловік, наприклад, починає говорити, що є речі, які виходять за його рамки, і йому щось неприємно, то агресивно налаштовані дами чи слабохарактерні чоловічки з рівнем тестостерону як шестикласника починають вішати клеймо сексиста, підміняючи поняття, роблячи його неврівноваженим та нав'язуючи йому почуття вини. Це
Виявляється, в мене рівень тестостерону, як у шестикласника. Неочікувано, дякую, що повідомив. Тепер до свого списку досягнень він додав ще й мізандрію. Хоча це було й трохи раніше у відео. Але автор точно збирає сексистське бінго, і в нього виходить дуже добре.
Це дуже комфортно, адже всім нам відомо, що чоловікам, тим більше з нашим вихованням, зазвичай жіночим, дуже легко нав'язати почуття вини, чи не так? І от коли чоловік має синдром хорошого хлопця, то ми всі розуміємо, що цей чоловік йде по нав'язаному шаблону і слідує нав'язуванню почуття вини. Для чого я зняв це відео? Знову ж таки, хлопці, я закликаю вас бути достойними чоловіками, любити своїх дружин, дівчат, матерів і не забувати, що вони є дуже важливим елементом встановлення тебе, навіть як чоловік. Тому що жінка, зокрема мати, вона закладе тобі любов та смак до всього найкращого. Коли ти мав достатньо любові, ти вмієш обирати одяг, ти маєш почуття смаку до стилю, там, до смачної їжі, ти грайливістю маєш. Саме от чоловіки, які такі гарячі крові, там італійці, іспанці, турки навіть, чому вони такі грайливі? Тому що у них йде повне прийняття матері.
Так, стоп. І я щось не зрозумів. Виховання матері – це добре чи погано?
Тобто, жіноче виховання – це погано, тому що робить тебе більш схильним до нав'язування провини. Але жіноче виховання – це добре, тому що через любов ти отримуєш почуття стилю та грайливість. Яку грайливість? Окей. А де в цьому рівнянні батько? Він не бере участі у вихованні дитини. Він не повинен навчати свою дитину. І від нього ніхто не очікує вираження любові. Я не думав, що традиційна модель мислення настільки складна. Це було важче, ніж я думав. Але я все ще хочу поговорити, чому сексизм погано впливає на чоловіків. Зараз це буде дуже коротко, щоб це відео не розтягнулося на п'ять годин. Тому давайте розберемо три популярні наративи, які всі хлопці чують у дитинстві або у підлітковому віці. Я точно їх чув. Перший. Не плач, ти ж мужик. Це по факту заборона на вираження емоцій. Нас привчають, що виражати їх не можна. Емоційний розвиток дуже сильно деградує, і як наслідок велика кількість чоловіків не розуміє своїх емоцій. Я вже не кажу про емоції інших, що дуже часто виливається у агресію, проблеми з ментальним здоров'ям та проблеми з нервово-судинною системою. І це один з факторів більшої смертності та кількості самогубств серед чоловіків. Другий. Хай розберуться як справжні чоловіки. Нас заохочують до насилля, до більш агресивних видів спорту. І неважливо, що комусь подобаються танці, а комусь гурток наукової фантастики. Ні, це якось по-бабськи, краще бокс або інші бойові види спорту. І це доповнює перший наратив. Чоловіки не знають, як працювати зі своїми емоціями, а вирішувати проблеми їх вчать за допомогою сили. Як наслідок, дев'яносто відсотків злочинів скоюють саме чоловіки. вісімдесят відсотків потерпілих від домашнього насилля – це жінки. Про смертність серед чоловіків повторювати я не буду. А потім ще дивуються, чому багато жінок сприймають всіх чоловіків як можливу загрозу. Третій наратив. Ти чого вдягнувся як баба? Це заборона на самовираження. Ми всі різні, ми маємо різні смаки, різні вподобання. А ось це штучне обмеження тільки ставить нам непотрібні рамки. І це не тільки про одяг, це про вибір роботи, хобі, вузу, в який ми вступаємо, і ще дуже багатьох пунктів. І у купі всього сказаного дуже легко не потрапити у критерії мужицького мужика, тим самим стикнувшись з внутрішнім протиріччям, ламати себе, підганяючи до стандартів соціуму.
Нам потрібно, щоб чоловіки казали про це, нарешті відходячи від застарілих патріархальних цінностей та не боялись бути собою. Зараз ці важливі питання підіймають тільки жінки. В нас є дуже круті правозахисниці та крієйторки контенту. Але проблема в тому, що більшість чоловіків не хочуть їх слухати. Просто тому, що вони жінки. Вони звикли, що їх думка як чоловіків завжди важливіша та правильніша. І це треба змінювати. В мене є надія, що хоча б невелика кількість чоловіків зможе послухати та почути того, хто був на їхньому місці. І після зможе сприймати контент від жінок, які набагато краще за мене зможуть висвітлити тему сексизму. А з приводу пана на відео я скажу тільки одне. Якщо ви не сексист, а просто за традиційну модель мислення, їдьте в країну, де не війна, а спецоперація. Там вам буде набагато комфортніше. Дякую.